Привіт всім акваріумістам. Ну що ж, народ, я хочу з вами поділитися. У мене знову танці з бубном. Ой, е, по-перше, в мене не їсть риба, скалярки в мене не їдять сухий корм. Я не знаю, що вони їдять. От, треба ще насипати їм хлоп'я, але я вчора їм сипала хлоп'я, і вони їх е, попробували і виплюнули. Е, Самець так і ганяє самку, він взагалі нічого не дає робити. Вона зараз в стресі, не їсть. Я вчора насипала їм сюди мотиля, кинула. Самець трошки поїв, самка взагалі не торкнулася. І скалярки теж не їли. Ну, не знаю. От. Зато в мене жирують соми, присоски. І ще, що я хотіла сказати вам. Народ, якщо ви купляєте рибку або равликів, завжди читайте про них, що вони їдять. От я купила два равлика, ампулярію і піксі. От. І мені ампулярія зараз з'їла валіснерію, рослинку. Я тоді не знаю чого, я не знала нічого про цього равлика, що він їсть, ну гарний та й гарний. Чоловік захотів, от, і я купила. Зараз я шкодую про, про цю покупку. Бо він мені з'їв, я сьогодні е, вранці включила світло, і він мені з'їв от, оцю валіснерію. Ви бачите, просто постригла її. І лист, листочки лежали на поверхні. Жорстколисні анубіас, криптокаріну, вони не чіпають. От вони чіпають отакі ніжні рослинки. От. Ну, цю вона теж питалась підгризти. Ну, мені вона з'ї-, просто з'їла, я не знаю, вичухається вона чи ні. Ну, придеться знову їхати на пташиний ринок і купляти багато жорстколісної валіснерії. Або велику таку купляти, щоб вона її не з'їла, хоча я не знаю. От, я не знаю, що мені тепер з нею робити, з цією проглотікою. От, я вже вон кинула таблетку їй, і вона їсть. Мабуть, треба на ніч кидати таблетки, от, щоб вони гарно їли, хоча б для равликів. Піксі взагалі, ельф в мене зарився, я не знаю чого. От, але вона в мене зарилася. От. Ну, за нею я... Її практично не видно, цього ельфа. От, оцю от бандитку, шпигунка, блін, видно. О, от такі от в мене новини, народ. Ехінодорус в мене щось не хоче рости. Я вже не знаю, може так і буде тут торчати, сидіти. Що з нього буде, не знаю. От. Ну, побачимо, що воно буде. Оце от з травниками, ну не знаю, в мене так це, якщо він... Треба, щоб пройшов рік, щоб тут все почало рости. От. Але в мене от поки він виглядає так не дуже гарно. От. Так що ж таке, і ще в мене, мабуть, тут, крім криптокаріни, нічого більше не росте. Валіснерія, криптокаріна, анубіаси. От. Чого я сюди і нічого не хочу більш купляти і саджати. Бо в мене вже провірено, ехінодорусу тут в мене не ростуть, вон вони такі маленькі, бліденькі. Бачите?
Не знаю, буде він жити, може, його теж равлик з'їв серединку і все, і він не може вичухатись. Ну, коротше, народ, не купляйте цих равликів, цю ампулярію, бо це біда. Але вони дуже гарно з'їдають корм, тут нічого ніколи нема. От, ну, в мене ще соміки тут працюють. От. Коротше, щось в мене з цією рибою нічого не виходить. Щось вона мене не хоче їсти. Ну, побачимо. От, сидить там і все. Якось тоді, коли в мене перший раз я запускала AKViK, так в мене нормальна риба була. Вона їла, вона все, ну, до кормушки при, припли, ну, плила, їла біля кормушки, а ці взагалі якісь дикі. Я не уявляю, що з ними буде. Чи подохнуть, чи що. Капець, коротше. Чи, чи я нафіг плюну і куплю живородку, і хай вони тут плавають і їдять. З них, з них може більше толку буде. Ну, я не хочу живородку, бо живородка у всіх. Не знаю, я хочу якусь незвичайну рибу. Типа этих цихлід. Але цихліди, бачите, що з ними. Ой, коротше, отакі в мене новини.